Вітаю вас на каналі Ремонт з Ютубом. Мене звуть Ярослав. І ось те, що ми будемо ремонтувати після перегляду відеороликів з Ютубу. Наш величезний обсяг робіт. В квартирі було дві пожежі, майже не працює проводка, тобто пів квартири без світла, повна розруха. Було трішки вивезено сміття. Уже розпочав робити ремонт, ванну кімнату та туалет. Що ще вам сказати? Мене дуже цікавило питання, чи може людина, не професійний будівельник, зробити якісний та дешевий ремонт після перегляду відеороликів з YouTube. Мабуть, це цікавить і вас. Прошу, підписуйтесь на мій канал. Да, допоможіть порадою. До побачення.